Вже незабаром завершиться перший місяць зими. Хоча він не був таким насиченим на цікаві релізи для Nintendo Switch, як осінній період, все ж з'явилося чимало вартих уваги новинок, а січень і лютий обіцяють зберегти цю тенденцію. Отже, привіт, ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео ми розглянемо потенційно цікаві релізи на Switch, які вийдуть протягом календарної зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Якщо я не згадав якусь гру, яка, на вашу думку, заслуговує на увагу, обов'язково поділіться нею у коментарях. Diesel Legacy The Brazen Edge – це файтинг, виконаний у стилістиці дизельпанку із командною механікою два на два. У всіх же інших аспектах атрибути класичного файтингу. Гравці змагаються на аренах, використовуючи унікальні навички персонажів, та, що дуже цікаво, навіть після поразки впливають на бій. У грі представлені сюжетні кампанії для кожного персонажа, розширені тренувальні режими та онлайн-гра з мінімальною затримкою. Гадаю, любителям файтингів варто придивитися. В eShop забавка з'явилася третього грудня. Uncle Chop's Rocket Shop – це сатиричний симулятор ремонту космічних кораблів із роуглайт елементами. Гравці працюють механіком, виконуючи різноманітні ремонтні завдання із процедурно згенерованими кораблями, балансуючи між тайм-менеджментом і деталізованим процесом відновлення. Гра вирізняється оригінальними персонажами, можливістю покращувати майстерню та досліджувати сюжет, якому притаманний чорний гумор. Реліз відбувся п'ятого грудня. В цю ж саму дату на Switch зарелізився Savant Ascent Remix, динамічна два де стрілянка у стилістиці Bullet Hell. Тут гравець керує алхіміком, долаючи роботизованих ворогів у дивній вежі. Гра поєднує акробатичні рухи, потужну магію та виклики у різних режимах, зокрема виживання та хардкор. Досить стильно, а геймплей виглядає динамічно. Також п'ятого грудня в eShop з'явився Fitness Boxing три Your Personal Trainer. Гра пропонує інтерактивні тренування в ритмі музики. Гравці можуть обрати одного із шести персональних тренерів, налаштувати вправи під свої цілі та навіть спробувати новий режим для тренувань сидячи. Гра відстежує прогрес і дозволяє займатися як у структурованому, так і у вільному режимі, пропонуючи простий спосіб підтримувати форму вдома. Керування здійснюється за допомогою джойконів. RollerCoaster Tycoon Classic – це ремастер класичних ігор RollerCoaster Tycoon і RollerCoaster Tycoon два. Забавка надає можливості будувати та керувати парками розваг. Гравці проєктують американські гірки, виконують сценарії, управляють персоналами і фінансами. Також гра зберегла піксельний стиль оригіналу. Вийшла п'ятого грудня. У той же самий день на Switch завітав Fantasian New Dimension, фактично класична джей ар пі джі. Тут гравець у ролі Лео досліджує світ, створений за допомогою унікальних ручних діорам, бореться з механічною інфекцією та відновлює спогади героя. Гра поєднує класичну покрокову бойову систему з інноваційною, за заявами розробників, механікою. Вона дозволяє накопичувати ворогів для масштабних битв. Працює наступним чином. В процесі дослідження світу можна уникати сутичок з деякими противниками, замість цього збираючи їх у Спеціальному dimension і. Після цього гравець може вступити в бій з ними, коли це буде зручно. Однак чим довше чекати, тим більше ворогів накопичиться, що зробить майбутню битву складнішою, але з потенційно кращими винагородами. Cowboy Duel Red Wild West Massacre – це екшен-гра у стилістиці Дикого Заходу, де гравці беруть участь у дуелях, використовуючи зброю і різноманітну тактику для перемоги над злочинцями. Гра включає прокачування арсеналу, дослідження міст і виконання місій. Не знаю, як щодо кінцевої якості самого продукту, але нагадує Call of Juarez. А шутерів від першої особи в такій стилістиці на свічі небагато, тож пропоную придивитися. Гра вийшла шостого грудня. Westfields Law – ще одна гра про Дикий Захід. Являє собою два D стрілянку, де гравець бореться проти місцевої банди, щоб звільнити своє місто. Гра включає сорок вісім рівнів із перестрілками, порятунком потягів і кінними гонками. Ви можете використовувати ультрачуття для уповільнення часу в критичних моментах і покращення персонажа, купуючи зброю та навички. Реліз відбувся шостого грудня. Dinosaurs R P G Dino Survival Simulator – це гра, яка дозволяє гравцям прожити життя різних динозаврів у доісторичному світі. Гравець досліджує динамічні біоми, виконує понад п'ятдесят місій, покращує навички та зовнішній вигляд динозаврів, а також взаємодіє з іншими гравцями через кланову систему. Забавка поєднує елементи R P G та симулятора виживання. Реліз відбувся сьомого грудня. Trio Adventures – це два D-платформер, де гравець допомагає Білі Ді і його друзям втекти із таємничої планети після космічної аварії. Основна мета – уникати небезпечних істот, пасток, знаходити друзів та збирати потрібні предмети. Ніби як доволі барвиста та динамічна забавка. Реліз відбувся також сьомого грудня. Legacy of Kain Soul Reaver Remastered – це перевидання класичних екшн-пригод, що пропонують занурення у готичний світ Носгота. Гравці беруть на себе роль Рейзіела, який, подорожуючи між фізичними і спектральними вимірами, розкриває темну історію світу і бореться з вампірами. І ці переходи між світами відкривають нові шляхи для дослідження та вирішення головоломок. Також тут присутні бої з використанням магії, ближніх атак і маніпуляцій з оточенням. У свій час серія була доволі помітною, судячи із відгуків, наділена глибоким сюжетом та хорошою атмосферою. Реліз відбувся десятого грудня. Також десятого грудня вийшов beat 'em up у всесвіті Power Рейнджерів із ось такою назвою. Тут герої дев'яностих борються із Робо-Рітою, яка подорожує в минуле, щоб змінити хід історії та зупинити створення команди рейнджерів. Гра пропонує динамічні бої, аркадні гонкові секції, управління великою мехою і кооперативний режим до шести гравців. Виглядає як непоганий beat 'em up, який грає на ностальгічних почуттях. Victory Heat Rally – це аркадна гоночна гра в ретро стилі, натхненна класичними іграми вісімдесятих і дев'яностих років, такими як Power Drift. Гравці змагатимуться на десятках трас у дванадцяти яскравих середовищах, включаючи пляжі, засніжені гори і навіть треки на американських гірках. Також гра пропонує швидкісний дрифт із накопиченням трирівневого бусту. Забавка одноосібна, хоча й має локальний кооперативний режим із розділеним екраном. Вийшла дванадцятого грудня.
Antonblast – це екшен-платформер, натхнений культовими іграми жанру, такими як Wario Land. У центрі сюжету експерт із руйнувань, який вирушає до пекла, де б'ється із колоритними босами та долає унікальні випробування. Гра зосереджена на руйнуванні середовища, створенні нових шляхів і пошуку предметів. Антон використовує молот для атак, а ще стрибки та ковзання. Також гра має механіку пошуку детонаторів, після чого відбувається активація таймера та вимушена швидка втеча до старту рівня. Доступні трансформації персонажа, такі як використання реактивного ранця чи перетворення на акулу. Попри ім'я головного героя, мені не вдалося віднайти сліди приналежності розробників до росіян. Вийшла забавка тринадцятого грудня. Chernobylite – це науково-фантастичний сурвайвел-хоррор з елементами ер пе ге, який переносить гравців у чорнобильську зону відчуження. Гравець у ролі Ігоря, фізика, розслідує зникнення своєї нареченої, борючись із бандитами, мутантами та радіацією. Гра пропонує побудову бази, управління ресурсами, нелінійний сюжет і унікальне три де-скановане відтворення зони відчуження. Очевидно, забавка натхненна нашим сталкером. Однак Chernobylite від польських розробників. На свічі гра зарелізилася тринадцятого грудня. А далі хоч якісь потенційно цікаві релізи відбудуться лише під кінець місяця. Отже, двадцять п'ятого грудня вийде Star Trek Legends – стратегічна ер пе ге з покроковими боями по всесвіту культової франшизи. Тут гравці керують зорольотом та досліджують загадковий Нексус. У грі доступні понад дев'яносто персонажів із різних епох Star Trek, кожен із унікальними здібностями. Wobbly Life – це мультяшна пісочниця із відкритим світом, де гравці виконують різноманітні місії, беруть участь у міні-іграх та досліджують велике барвисте середовище. Гра підтримує одноосібний режим та кооператив до чотирьох гравців, пропонує понад п'ятдесят завдань і різні заняття, як от приготування їжі чи керування транспортом. Веселий геймплей та ненав'язливий ігровий процес роблять гру хорошим варіантом для проведення часу разом з друзями. На інших платформах забавка мала помітний успіх. Реліз на свічі до кінця цього року. А зараз переходжу до релізів січня та лютого. Проте варто звернути увагу на те, що для певної кількості потенційно цікавих релізів відсутня дата виходу. Лише зазначено, що орієнтовно такі ігри з'являться впродовж цих місяців. Отже, спершу я перерахую релізи, де точний день виходу уже відомий. Після чого згадаю забавки, точний день виходу яких на момент написання сценарію був ще не вказаний. Chained Together – це кооперативний три де-платформер, у якому гравці в кількості до чотирьох з'єднані ланцюгом та мають співпрацювати, щоб подолати перешкоди та втекти із пекла. Гра пропонує різні світи, унікальні режими, а саме легкий із контрольними точками та складний із підйомом лави. Також в грі присутня система підсилень, яка допомагає відновлюватися після падіння. Проект отримав схвальні відгуки гравців на інших платформах. Реліз десятого січня. Murkul Regast Rage – це два де екшн-платформер із ручною анімацією, де гравці керують Моркулом, богом смерті, який усвідомлює, що є персонажем гри, і спілкується з гравцем, руйнуючи четверту стіну. Гра пропонує самобутній гумор, жартівливі посилання на поп-культуру та динамічний геймплей із комбо-атаками і здібностями. Реліз заплановано на шістнадцяте січня.
Donkey Kong Country Returns H D – безсумнівно найголовніший реліз січня, ексклюзив платформи. Це оновлена версія класичної гри дві тисячі десятого року з Wii U. Перевиданню властива покращена ейч ді графіка, вісімдесят рівнів у дев'яти світах, включаючи додаткові рівні з версії для три ді ес, а також присутній кооперативний режим для двох гравців. Збережено класичний геймплей із використанням бочок, поїздками на рембі та динамічними стрибками. Чесно кажучи, візуально гра майже ніяк не відрізняється від того, як вона виглядає на Wii U. Це вказує на те, що у версії для Switch лише збільшили роздільну здатність текстур. Проте це єдина можливість пограти у цей чудовий платформер на Switch. Тому й чудово, що це перевидання у нас з'явиться. Особливо втішно буде тим, у кого немає Wii U. Реліз шістнадцятого січня. Blade Chimera – це два де екшен Metroidvania, де гравці керують мисливцем на демонів Шином, який об'єднався з демоном Люксом, здатним перетворюватися на меч. Разом вони досліджують темний кіберпанковий світ, використовуючи унікальні здібності для маніпуляції часом. Реліз також шістнадцятого січня. Star Wars Jedi Power Battles – це перевидання класичної гри двохтисячного року в жанрі beat 'em up, де гравці обирають одного із п'яти джедаїв для боротьби проти сил темної сторони на рівнях, натхненими подіями прихованої загрози. Гра підтримує кооператив для двох гравців. Реліз заплановано на двадцять третє січня. Ravenswatch – це роуглайк, де гравці керують героями казок і фольклору, такими як Червона Шапочка, Снігова Королева, Аладдін, та борються із нічними кошмарами у процедурно згенерованих світах. Гра підтримує кооператив до чотирьох гравців, пропонує понад двісті талантів і безліч варіантів розвитку персонажів. Реліз заплановано на двадцять третє січня. Tails of Iron два Whiskers of Winter – це продовження екшен ер пе ге, яку часто називають два де соулзлайком. Оригінал був відчутно помітним релізом у категорії інді-забавок. У продовженні ж гравець знову керує антропоморфним щуром, який бореться із ворогами у засніжених північних землях. Гра запропонує шість біомів для дослідження, елементальну бойову систему, полювання на п'ятнадцять гігантських монстрів і можливість покращувати поселення. А унікальна система дня і ночі додає варіативності ворогам і тактиці. Реліз очікується двадцять восьмого січня. А зараз нагадаю про дещо важливе. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви бажаєте розвитку каналу, можете підтримати мене фінансово, посилання під відео, однак лише після підтримки Збройних сил України. Якщо ж бажання чи можливості підтримати фінансово ви не маєте, вистачить вашої вподобайки та коментаря, тож не забувайте і про це. Sid Meier's Civilization сім – це нова частина культової стратегічної серії, яка дозволяє гравцям створювати унікальні імперії, комбінуючи різних лідерів і цивілізації. Гра охоплює ключові історичні епохи, зосереджуючись на розвитку економіки, культури, науки та військової могутності. Реліз на Switch, як і на інших платформах, одинадцятого лютого. Проте є деякі сумніви щодо хорошої продуктивності гри, оскільки певні технічні проблеми мала попередня частина серії. Тому перед придбанням на платформі від Nintendo переконайтеся у тому, що гра наділена нормальною оптимізацією.
Godzilla Voxel Wars – це покрокова стратегія, де гравці керують легендарними монстрами у боротьбі проти інопланетних грибів-фунгоїдів. Гра включає шість світів із двадцяти рівнями кожен, пропонуючи унікальні тактичні виклики. Реліз на Switch заплановано на шістнадцяте лютого. Зараз гра вже доступна в Steam із позитивними відгуками. Чергова збірка ремастерів класичних частин Tomb Raider виходить чотирнадцятого лютого, розроблена та видана студією Aspyr. Однак увага, дуже застерігаю, в жодному разі не купуйте це перевидання, адже Aspyr є дочірньою компанією Saber Interactive, яка у свою чергу дуже тісно пов'язана із росіянами, тому просто оминайте. Тепер переходжу до забавок із незазначеною датою релізу. Втім, повторюсь, усі ці ігри мають вийти впродовж зими. Flashback два – це науково-фантастична пригодницька гра, продовження культового Flashback із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тут гравці у кіберпанковому світі борються із вторгненням так званих морфів. Гра поєднує платформерні елементи, головоломки та бої. На інших платформах, де забавка вийшла понад рік тому, мала погану продуктивність та інші технічні проблеми. Тож купувати гру без розуміння щодо її технічного стану на Switch не варто. Laika Edge Truth Blood – це метроїдванія, що переносить гравців у постапокаліптичний світ у стилі Дикого Заходу. Гравець керує Лайкою, воїном койотицею, яка на мотоциклі бореться за свій народ, виконуючи трюки для перезарядки зброї та знищення ворогів. Гра вирізняється симпатичним візуалом, епічними битвами з босами і чудовим саундтреком, який супроводжує емоційну історію про помсту, материнство і боротьбу за виживання. Toxic Crusaders – це динамічний beat 'em up, заснований на одноіменному мультсеріалі дев'яностих. Гравці керують одним із семи мутантів, протистоячи доктору Кілеморфу та його армії. Гра має яскраву піксельну графіку, локальний кооператив і включає сім рівнів. Sky of Tides – це науково-фантастична пригодницька гра, де гравець у ролі Ріндлора шукає свого зниклого батька у світі з літаючими океанами. Гра поєднує елементи візуальної новели та пригоди з акцентом на прийнятті рішень, що в свою чергу впливають на сюжет і характер головної героїні. Robo Frenzy – це аркадний beat 'em up, де гравець бере на себе роль робота, який бореться із хвилями ворогів. Гра фокусується на швидкому екшені та збільшенні складності з кожним рівнем. Головна мета – вижити і знищити якомога більше супротивників, використовуючи різноманітну зброю та здібності. Battlejuice Alchemist – це інді-гра із елементами виживання. Також забавка поєднує елементи магії, алхімії та динамічних боїв. В основі гри управління лабораторією алхімії, де гравець створює різні зілля, зброю та інші корисні речі для боротьби з ворогами. Бойова система пропонує використовувати алхімічні зілля, зброю та магічні здібності для перемоги. Також забавка часто вимагає швидкої реакції та стратегічного підходу.
Street Dog B M X – це спортивна гра про екстремальне катання на велосипеді. Гравці можуть досліджувати шість великих рівнів, виконуючи різноманітні трюки та проходячи унікальні випробування. Також гра пропонує гнучке налаштування велосипеда та персонажа та надзвичайно широкий вибір трюків. Wild Country – це затишна змагальна карткова гра з елементами містобудування. Гравці збирають карти, будують різноманітні споруди та змагаються з друзями або штучним інтелектом у створенні найкращого міста. Гра поєднує механіки колекційних карткових ігор та класичних містобудівних стратегій, даруючи дещо унікальний ігровий досвід. On Your Tail – гра, яка мала вийти в грудні, однак перенесена десь на січень чи лютий. Це пригодницька забавка з елементами симулятора життя. Гравець бере на себе роль письменниці Діани, яка відвідує мальовниче італійське містечко, де розслідує таємничі події, пов'язані із загадковим злодієм. Також гра дозволяє досліджувати містечко, взаємодіяти з його мешканцями, виконувати різні завдання та брати участь у таких активностях, як риболовля чи кулінарія. Ще однією особливістю гри є використання карткової механіки під час детективних сегментів, що додає стратегічного елементу в процес розслідування. А ще десь взимку на Switch має вийти ізометрична стрілянка Radium, але це гра від російських розробників, тому остерігайтеся. Отже, це усі потенційно цікаві релізи на Switch узимку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років серед їх загального розмаїття. Знову ж таки, цілком вірогідно, я щось пропустив. Якщо ж ви додали гру із згаданих у відео у список бажаних, розповідайте про це у коментарях. А зараз до нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.